Мирного вам дня, любителі гострого! На огляді два туристичних ножа. Турист пряма фаска з 10 кутом заточки і турист фаска хвилька з 10 кутом заточки. Два вироба зі сталі нержавійка. Затермічені на твердість 57-58. На шкіряних ножнах розташовується логотип родинної майстерні. Фаска хвилька комплектується ножнами з плетінням. Турист пряма фаска комплектується ось такими ножами без плетіння. Чим вони відрізняються? Фаска хвилька. Ріжуча кромка йде волною. Професійна термінологія заставила б мене говорити ніж з S-образним лезом. Так воно і є, це ніж з S-образним лезом. Я його називаю фаска-хвилька. Ріжуча кромка йде хвилькою. Заточений без мікрофаски, агресивний різ, нестійкий до навантажень. На обушку розташовується фальшфаска. Також присутній упор під палець. Має агресивний різ, повторюсь. Фаска хвилька. Дивимося турист з прямою фаскою. Ріжуча кромка. Відслісарений 10-й кут. Ріжуча кромка йде прямо. На відміну від фаски хвильки йде прямо. Виріб виконано зі сталі 50х14мф, затермічений на твердість 57-58. На обусі розташовується фальшфаска. Має агресивний різ. Гарно тримає заточку. Дивимось на ці два вироби поруч. Руків'я у них однакове. На даних виробах використане руків'я шишка блакитної ялини, залита епоксидною смолою з синім перламутровим пігментом. Стяжки, вінти нержавійка. Відрізняється довжиною. Тут іде у нас лезо 14 см, тут іде лезо 13,5. І формою леза. Руків'я однакове, повторюсь.
Для захисту ріжучої кромки вироби розташовуються в шкіряних ножнах. Ножни мають можливість підвісу на ремінь, стаціонарний і активний підвіс. Подвійне виконання. Стаціонарний і активний підвіс. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.